Гармата! Постріл!
Самі перші наші вистріли тут це почалися по Вовчанську. Якраз коли вже йшов перші дні, коли йшов наступ, де, як то кажуть, скупчення велике було ворога. Ну і доволі дуже вдало відпрацьовували.
О, есть! Раз, давай, два. Отлично.
Навестись доповісти.
Приціл є.
Після закінчення стрільби зразу ж пішла йде команда, що маскування, зразу максимально швидко маскуємо пушку, закінчуємо стрільбу і всі в укриття, щоб нас багато ворожих пташок літає, щоб нас не спалили і як можна було далі працювати, ні за що не переживати.
Мата!
Туди. Так як ми на позиції перебуваємо довгий час, завели собі такого чотирьохлапого друга, яка у його вуха як завжди на чеку, слухає все, що може бути в нас. Назвали його Демон. Отак, з нами він проживає.
Гармата! Постріл! Заряджай!